Всім привіт! У мене сьогодні розпаковочка з Temu. Я вже з нетерпінням її почала відкривати, потім згадала, що я хотіла засняти відео. Тож, я тут трішечки вже почала відкривати, але не до кінця. Так, я заказала своїй донечці, якій шість рочків, курточку зимову. І що у мене тут вийшло? Курточка, опс, щось впало. Ага, це сумочка. Ось така курточка сиреневого кольору. Так, ну, її треба міряти. Розмір брала на сім-вісім рочків. Тут не зрозуміло на бірочці. Так, зараз відкрию. Ну, вона досить така тепленька. Приємна, тепленька. Що це тут? Ось така всерединці. Біленька, а, наче фліс. Наповнення не розумію з чого, але досить тепла. Капюшончик не відстібується, є карманчики. В общем, ось така. Зараз покажу. Угу. І до цієї курточки ще є така сумочка невеличка. Теж, ну, її треба а, розгладити. Ось така малесенька сумочка. Добре. Що там в мене далі? Я ще замовляла. Ага, ось воно. Таку шапочку під колір її. Тепленька, вау! Така теплесенька. Теж її треба розпушити. А такий баф на шийку, шарфик. І ось такі рукавички. Все в одному кольорі. Дуже прикольні, тепленькі. До речі, я заказала дві такі помилково. Тож, другу буду продавати. Так, що там далі? О, А, в мене е, все сиреневе. Боже, я така лохмата, на вулиці е, погода дощить. І моє волосся не витримує цього. Боже, це теж така м'якенька кофтиночка, подивіться. Я не знаю, колір не передається, бо освітлення не дуже. Ось така на замочку. Угу. М'якесенька. Те, що треба. Те, що треба. Добре. І ще я заказала їй червону спідницю, але не знаю, що. Ой. М-м, я чомусь гадала, що вона буде з іншої тканини, але виглядає непогано. Я заказувала, щоб її одягати а, під вишиванку. Бо червону спідницю знайти дуже складно. Ну, по крайній мірі. Так. Оп. Це у нас поясок такий. Ну, подивимось, треба міряти. Начебто нормально. Всім дякую. Гарного дня. Зачіска просто чудо.